Про законодавство, що покращує життя людей, і, зокрема, осіб, що мають інвалідність, та е, про спортивний напрямок діяльності будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Городецька, ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогоднішній мій співрозмовник Георгій Мазурашу, народний депутат України дев'ятого скликання Верховної Ради, член комітету з питань молоді та спорту, голова підкомітету з питань фізичної культури та масового спорту, політичний діяч та громадський, а також був у минулому спортивним кореспондентом, може і зараз я не знаю. Тож, доброго дня, чи чуєте ви мене?
Вітаю. Чути добре, дякувати Богу і технічним можливостям.
<laughs> Угу. Ну, зараз у нас такий час, війна в країні, але Верховна Рада працює онлайн і офлайн. А більше як ви працюєте? Більше онлайн чи офлайн?
Одна частина роботи відбувається лише офлайн, тобто голосування в залі, обговорення і голосування в залі лише в реальному, з присутністю депутатів на місці. А е, робота в комітетах переважно в онлайні переведена. Ну, є комітети, які десь іноді проводять засідання, або частина можуть бути присутні офлайн, але переважно це відбувається в онлайні. І до цього ми якби адаптувалися ще під час ковідної проблеми і були вже готові. А щодо можливості працювати і в частині там уже обговорення і ухвалення самих законопроєктів, то, в принципі, особисто я підтримав тоді ідею, там, ініціативу щодо можливості під час воєнного стану працювати в режимі онлайн. Звісно, що з дотриманням там всіх і врахуванням всіх там запобіжників можливих для того, щоб не було там якихось, не знаю, там впливів невидимих на, на депутатів. Це теж об, застерігали, що, можливо, там може бути, що, наприклад, коли там депутат десь дистанційно буде підключатися, щоб там на нього хтось, не знаю, там, грубо кажучи, під дулом пістолета не змушував там голосувати так чи інакше. Хоча ми розуміємо, що в наших реаліях, напевно, нерідко буває, коли хтось може і так впливати на, на депутатів без, без зброєю, так? Тобто інші є засоби, і іноді не потрібно зовсім бути в онлайн для того, щоб бути під чиїмось впливом, але це вже інша тема. Ви там е- уточнювали на початку, там, да, що не знаєте, е- чи залишаюся я спортивним журналістом, е- то ну, можу уточнити вам, я справді мав щастя працювати спортивним журналістом з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, після закінчення університету, і трішечки е, попрацював в міліції на той час, е, трішечки попрацював, викладав трішечки фізкультуру в будівельному технікумі на той час, а потім перейшов працювати в газету якраз переважно спортивним журналістом і працював до дві тисячі п'ятого року, коли стався такий цікавий поворот в долі, коли після помаранчевої революції вперше в нашому регіоні і в другій, в принципі, в країні, тут приклад був франківський, коли зібрали кращих спортсменів і тренерів е, краю за попередній рік і запиталися їх таємним голосуванням, кого вони хочуть бачити керівником обласного спорту.
Угу.
І оте таємне голосування було е, на мою користь, да, трішечки більше я набрав там тих е, голосів таємних, ніж інші, і пропрацював тоді в обласній державній адміністрації керівником обласного спорту, ну, відділу з питань фізичної культури і спорту.
Добре, а тепер давайте вже про законодавство.
І, да, і, і журналістикою я, і журналістикою я е, з того часу е, в робочий час перестав <laughs> займатися, тобто я там лише в вечірній, ночі, нічний час тоді ще в газету «Молодий Буковинець» я дописував, там, скажімо так.
Так, я бачила, що ви там працювали.
А е, коли я був обраний народним депутатом, то я собі ще говорив на етапі виборів, що я не буду займатися навіть там, да, в нічний час журналістикою, тому що цей період я вирішив присвятити цілком лише роботі народним депутатом, тому що це дуже е, почесно і відповідально, і я не, не, не мав бажання і не маю бажання там розпилятися на, на більше справ.
Мгм. Дивіться, що для мене важливо, я читала, що ви е, надавали е, зміни до закону про внесення змін е, щодо мобілізації та мобільну підготовку. Тут стаття двадцять третя дає перелік осіб, які мають право на відстрочку до воєнної служби, оскільки є багато людей з інвалідністю, які мають право на догляд постійній сторонній, і в людей бували проблеми, що хто може догляд цей здійснювати, хто не може, як це зафіксувати. І ви, я бачила, що там вносили зміни саме до цього переліку. Що саме ви вносили і яким чином воно вирішено?
Е, у нас, на жаль, в цій частині були внесені зміни, ну, зі знаком мінус, на мою думку, да, тобто коли передбачили, що е, якщо громадянин має там право на відстрочку у зв'язку з доглядом за, там, наприклад, людина, яка потребує, там, да, чи це інвалід, чи літні люди, частіше це буває, да, там потребують догляду когось з рідних, то е, якщо є ще якась рідна людина, яка могла би там доглядати, на думку, на даний час, на думку представників Т Ц К, да, <laughs> Територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то вони, ну, тобто зробили так, щоб можна було більше мобілізувати, скажімо так, тобто, щоб, ну, вони вважали, ініці... автори ініціативи такої про такі зміни, що дехто там використовує цей механізм для того, щоб уникати мобілізації, тобто оформлюючи там догляд за кимось. Особисто я так не вважаю, тобто, на мою думку, якщо навіть людина з якихось там причин, наприклад, оформила от такий догляд, навіть для того, щоб уникнути мобілізації, скажімо, як, як позиціонують там, да, ті е, ініціатори, то така людина, на моє переконання, просто не потрібна в армії через те, що з неї там толку не буде. Тобто у мене такий прагматичніший підхід, я виступаю весь цей час повномасштабного вторгнення за мобілізацію здорового глузду, як кажуть, і вважаю, що треба спиратися на реалії і не, не намагатися там е- якимись там додатковими інструментами намагатися когось загнати в армію, тому що з цього толку немає, і самі хлопці.
Так, я бачила навіть інтерв'ю, хлопці кажуть так, що якщо ви даєте нам якихось чи злочинців, чи якісь людей, які е, напиваються і ходять, порушують громадський порядок, то краще беріть їх до себе в кабінет, і хай вони вам допомагають, бо нам треба людей відповідальних, які у разі поранення чи чогось надійно підставлять плече і допоможуть, а людей, які не мають стимулу служити, вони не хочуть. Е, тобто, ну, я читала, що ви саме в цьому законі зміни про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вносили якісь зміни. Які зміни вносили саме ви?
І, і, і я пропонував, пані Галина, неодноразово зміни до цього, до цих норм. Тобто вони стосувалися, як правило, або розширення переліку тих, які можуть мати відстрочку, або дехто називає там це броню, та, хоча бронюють там на державних, як правило, підприємствах або на інших, які виконують замовлення військові. Е, тобто це стосувалося там і, наприклад, там е, працівників дошкільних закладів, дитячих садочків, да, там, або там був момент, коли там, наскільки пригадую, з ну, П Т У, як ми називаємо по-старому, там не мали відстрочки. Не, не всі там, да, не, не, не вся педагогічна, там, скажімо так, частина освіти мала цю відстрочку. Тобто я пропонував, але скажу, що з тих законодавчих ініціатив, які я вносив, жодна не пройшла, та, тобто, тому що оборонний сектор та, проти, тобто у них навпаки бажання там додавати категорії, яких можна залучати до армії, і ніяким чином не хочуть там, як правило, розширювати коло тих, які можуть мати відстрочку. Ну, знову ж таки, це підхід, я вважаю його совковим, та, тобто застарілим. Ми, у нас світ змінився, м'яко кажучи, і я думаю, що нам треба просто, кажу, спиратися на здоровий глузд і е, намагатися підсилювати армію завдяки е, підняттю, підвищенню мотивації, е, ну, намагатися там тих, які потенційно могли би підсилити армію, працювати з ними, там, в тому числі там є і психологи, які можуть визначати, хто потенційно готовий був би стати на захист вітчизни зі зброєю в руках, а інших використовувати так, як вони можуть, зокрема там роботою на економіку.
Мотивацію.
І це набагато важливіше, на мою думку, ніж загнати їх примусом і погрозами в армію, потім мати з них там купу проблем непотрібних. Самі хлопці, так як ви сказали, не раз кажуть, і там, ну, деякі мої друзі, які там в, в армії, теж переважно це добровольці, я дуже це ціную, то от один з них каже, що коли десь когось приводять такого, там, м'яко кажучи, непотрібного армії, то вони кажуть, лишайте собі в роту охорони, лишайте собі в роту охорони. Ви кажете в кабінетах, вони кажуть, в роту охорони, лишайте собі, <laughs> якщо ви вважаєте, що ця людина може бути корисна в армії.
Так. Далі підходимо до спорту. Спорт для осіб з інвалідністю. Я, наприклад, маю поруч спортзал в будинку, в якому нічого немає, крім поломаної бігової доріжки. Якщо я піду У фітнес-клуб, скажімо, який є в нас у Чернівцях, ну, там, по-перше, треба абонемент купити, який шість тисяч здається на рік. Плюс, якщо я не бачу, то мені треба взяти супроводжуючого і ще йому купити, бо він, може, не хоче, і без мене він би туди не пішов. А фахівці, які так, там працюють, вони не вміють працювати з такими людьми, як ми. Чи відома вам ця проблема? Я розумію, спорт олімпійський, там воно працює, там щось люди їздять і мають виплати, і все таке, але людей, не спортсменів, таких як я, є більше, і тим більше, що ви займаєтеся саме в цьому комітеті, який спрямований на масовий спорт. Тобто, чи розумієте ви таку проблему, чи десь говорили ви про це, чи вносили якісь зміни до законодавства, щоб таким людям, як я, або ціну дешевшу давали в фітнес-клуби, або ще якимсь чином я могла ходити в ці спортивні клуби, не знаю, щоб воно мені було зручно, і по доходах, які я отримую, я могла то оплатити. Ну, все таке, тренери розуміли. Ви цю проблему знаєте, не знаєте?
Це одна з таких глобальних проблем, і, звісно, що вона якби відома, зрозуміла. І якщо питання про те, чи говорив я про такі речі, так, зокрема, коли у нас були певні дискусії щодо паралімпійського спорту, наприклад, так, ну, дефлімпійський ще є там якраз для людей з вадами слуху, там, і одна з номінацій теж так цього е, напрямку, то е, я якраз звертав увагу на те, що у нас є великий дисбаланс, тобто з одного боку е, є, і ми цим пишаємось, там паралімпійські успіхи, успіхи українських паралімпійців, і вони там е, на провідних позиціях у світі, і справді, і з дві тисячі вісімнадцятого року навіть е, прирівняли винагороди для паралімпійських героїв до винагород за високі місця на Олімпійських іграх. І, ну, я не приховував, що я вважав це неправильним, тому що там це нонсенс, там це різні, різні речі, там якби у світі паралімпійський спорт розглядають більше як там такий засіб там соціалізації, реабілітації і так далі, і, ну, не дуже там звертають увагу на таку там, да, змагальну частину. І я казав, що є трішки дисбаланс в тому, що з одного боку у нас там паралімпійці на провідних позиціях у світі, а з іншого боку наша країна, напевно, за адаптованістю для осіб з інвалідністю, ну, м'яко кажучи, напевно, далеко не в лідерах. Ми, або, можливо, навпаки, там десь, ми не знаю, в другій частині, напевно, цього якогось умовного рейтингу. І я, я казав, да, що, на мою думку, важливіше було б певні зусилля спрямувати, щоб е, перетворити, перетвор, ну, посприяти тому, щоб люди з різними там проблемами фізичними могли більше мати доступу до звичайних якихось там життєвих потреб, так.
Так. А чи є у вас статистика стосовно Чернівців? Скільки в нас спортивних залів, клубів є доступними для осіб з будь-якою інвалідністю та з обмеженою мобільністю?
Немає статистики. У нас якби з напрямом, скажімо так, інваспорт є там центр інваспорту в всій країні, так і у нас теж є обласний центр інваспорт, який якби
З ними дуже складно комунікувати, чесно вам скажу. Не хочуть вони, не йдуть на контакт, дуже проблемно, тому не знаю.
і, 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 ну, але вони, але вони переважно так, вони переважно якраз теж фокусують свою увагу на спортивній складовій саме, да, тобто не стільки на, на оздоровчій, скільки саме на спортивній, і вони там, звісно, що раді, коли теж мають якісь успіхи, і є там наші земляки брали участь свого часу і в Паралімпійських іграх, і вони от, напевно, більше цьому привертають увагу. А для того, щоб забезпечити доступність, ну, з одного боку, є вимоги там загальні, там загальні будівельні вимоги, да, до того, щоб заклади всі там публічні мали доступ для людей, для осіб з інвалідністю. Це одна сторона медалі, як кажуть. А з іншого боку, ми розуміємо, що для того, щоб реально, скажімо так, зробити доступним це для осіб з інвалідністю, то навряд чи ми можемо добитися чогось там суттєвого в, нап... в частині там приватного бізнесу, тому що у них свої там, да, вони, вони там, це ж прямий, прямий їх, да, ні, май, да, дотрим, вони можуть дотримуватися щодо доступності, як правило, це стосується там пандусів, наприклад, тобто отак вони.
Бізнес рахує гроші, але вони також мають і законодавство виконувати. Заклади мають бути доступними. Це архітектурна доступність, але має бути ще і інша.
А, а, так, а, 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 та, а,
Доступність тренера, який вміє працювати з такими людьми, це також.
а, а вони реагують, да, вони реагують просто на, скажімо, це ж ринок, да, тобто вони працюють в, на ринку, і е, ми, е, я розумію так, що для того, щоб ми забезпечили реальну таку доступність і, і цінову, і іншу, то це можна зробити і ва-, треба робити реально там в державній і комунальній складовій, тобто там, де це, це відповідальність держави, тому там треба ці проблеми вирішувати через бюджетні механізми. А у нас комунальна складова на ринку оздоровчих послуг, вона є, м'яко кажучи, скромною, так, і ті, я кажу, це центри інваспорту, вони переважно займаються там спортивною складовою, а є ще центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», це теж мережа всеукраїнська, Але у них, як правило, там винятки, коли у них є щось реально там у власності, та, тобто у користуванні постійному, що вони можуть запропонувати людям. Вони, як правило, там їхня діяльність, я знаю, тому що я там якраз до обрання працював там з дві тисячі одинадцятого року директором обласного центру спорту всіх, і всі спроби якось там, да, зміцнити матеріально-технічну базу впиралися в відсутність тих коштів, да, тобто не, не було можливості сформувати саме якусь таку базу, де, де ми могли би там населенню пропонувати реальні там доступні безкоштовні в ідеалі, або там за якісь там символічні суми доступні для всіх громадян послуги, можливості займатися на більш-менш нормальних локаціях, там, зокрема, там, приміщеннях, якщо говоримо. Тому що у нас реально ця діяльність зводиться до просто проведення якихось заходів серед тих, які і так там десь ведуть здоровий спосіб життя. Це так маленьке сприяння теж, тому що якщо там є якісь <laughs> можливості десь в чомусь брати участь, то це теж така трошки підтримка моральна для тих, які ведуть здоровий спосіб життя, але це дуже вузька робота.
Ви доносьте, ви говоріть, ви щось робіть, щоб міняти.
Те, що ви говорите, це...
І ще в мене наступне, останнє, мабуть, запитання крайнє в цьому випуску, бо нам потрібно тільки півгодини. Законопроект п'ятдесят три сорок чотири пропонує ліквідувати усі діючі підприємства осіб з інвалідністю, де є засновниками громадські організації. Це, цей закон зараз у Верховній Раді проходить, він вже там якесь перше читання був пройшов, я не знаю, яка зараз його доля. Ви цю проблему також розумієте чи ні? От у нас є УТОС, де працює багато людей, на жаль, там дешева е, <laughs> робоча сила, але особливого вибору люди незрячі в нас не мають, найбільше їх влаштовують саме там. І підприємство УТОС засноване громадською організацією УТОС. І зараз кажуть, що хочуть ці підприємства ліквідувати. Ваше ставлення до цього коротенько?
Вони звертають увагу, там, знову ж таки, ініціатору та законодавчого законопроекту, що, мовляв, там відбувається через такі механізми певні там зловживання. Так? Особисто я в частині цього законопроекту, скажімо так, делегував свої повноваження представникам асоціації осіб з інвалідністю, і я так і сказав на засіданні там підкомітету, коли обговорювалися поправки, я всі поправки, які мені прислали від асоціації, всі зареєстрував, подав як народний депутат, і сказав, що якщо представники цих асоціацій осіб з інвалідністю скажуть, що ок, що їх там якісь компроміси там влаштують, то мій голос може бути за, а в іншому випадку я не готовий підтримувати ті законодавчі зміни, які не мають підтримки у, у осіб, у, у організацій, які представляють осіб з інвалідністю, тому що не можна там вирішувати без них, без їхнього одобрення, скажімо так, справи, які їх стосуються. От така позиція. Тобто я, я не, не є там, скажімо так, вузьким, глибоким фахівцем <clears throat> цього напрямку, тому я делегував <laughs> свої повноваження в цій частині там фахівцям профільним, які знають цю проблему набагато краще, які об'єднують людей, осіб з інвалідністю, і вони чудово розуміють, що допустимо, які зміни допустимі там законодавчі на, за їх, на їх відчуття, а які ні. Тому от так, я їм довіряюся в цьому плані. Тобто вашим представникам <laughs> в тих асоціаціях.
Національна асамблея осіб з інвалідністю, зокрема, я їхні рекомендації вам висилала. І ще я бачила, що ви хотіли внести зміни до Трудового кодексу, щоб було свято вікенда, чи що там таке. Ну, ви вважаєте, що українці мало відпочивають?
А, подяки, подяки ви маєте на увазі?
У нас і так дуже багато свят.
Свято подяки маєте на увазі. Да?
Так, так.
Це ініціатива від громадського помічника Миколи Гунька. Тобто, ну, він орієнтується там на такі країни, як Сполучені Штати, наприклад. І, ну, є багато свят, які не передбачають, умовно, там офіційного вихідного дня, та, тобто більшість свят. Ми там, якщо візьмемо календар, то бувають дні, коли там по декілька там якихось свят. Ну, якщо привід, як, як кажуть жартома, там привід завжди знайдеться, якщо у тих, які хочуть там святкувати, які, які мають можливість.
Так.
Але насправді це от е, такий десь може е, релігійний трошки підхід, тобто, тобто це, це філософія дякувати, да, філософія подяки. І це десь орієнтир на, на Сполучені Штати і інші країни, які з такою філософією десь там живуть, можна сказати, да? І це таке свято, яке має зміцнювати традицію дякувати. Да? Тобто, і я вам дякую, да, да, в контексті цьому дякую за те, що за вашу діяльність, за те, що ви е, намагаєтесь теж сприяти там якимось позитивним е, змінам в нашому житті, зокрема для е, тих же осіб, які мають певні там проблеми там з здоров'ям, фізичні.
Ага.
Так що дякую вам. І дякую, що ви захотіли зробити це інтерв'ю, теж за увагу, скажімо так.
І я дякую за те, що ви погодилися. Було дуже корисно з вами поспілкуватися, але чіткої відповіді, що саме ви готові зробити, щоб масовий спорт був доступний для всіх, я не дуже зрозуміла. Можливо, я погано чула, сподіваюся, що переслухаю це інтерв'ю і, може, щось зрозумію. Але мені ще й потрібна фінансова підтримка, оскільки, коли я роблю цей проект, мені ніхто ні копійки не дає. Техніка ламається, все таке, стороння допомога потрібна. Також, якщо є така можливість, хотіла би, щоб якось допомогли і на це звернули увагу. Тож, до побачення, до нових зустрічей, хай щастить!